Люди сейчас мало вірять словам, а, поэтому надо тестировать, надо дивитися, надо пробовать и понимать. Дуже є класні ребята у нас у Львові, компанія K S T. Наші партнери, вообще дуже рекомендую. Хто у Львові, пацани, Конюшинна вулиця, їдьте, ставте, пацани працюють супер. І вони працюють е, з зовсім іншим обладнанням, але клієнти, з ким я не спілкувався, всі довольні, всі класно. Тобто, ну, якщо ти нав- навчився користуватися обладнанням е, і ти знаєш, як з ним користуватися, то ти далі будеш його продавати людям, і люди будуть довольні. А якщо ти віриш просто словам, не вникаєш в діло, не, не хочеш в цьому розібратися, просто на ринку купив, продав, то діло так не буде. Поэтому в кожному треба розбиратися. Я просто е, <clears throat> ми коли зравнюємо, коли я говорю про датчики FuelCheck, я зравнюю з тими, що є на ринку, і зравнюю, як, і яке в них виробництво і тому подобне. Тобто цей датчик, щоб самий рукожопий е, там, монтажник, хоча я не люблю такого слова, ну, щоб всім було понятно, що сам самий дилетант в своєму ділі, <clears throat> він його поставить, і буде все працювати, без, без особих навиків. Да, коли там ми говоримо про інші датчики, там треба определенні навики, не буду говорити, треба специфіка, понимання, як вони працюють. Тут, в принципі, все працює здорово, все працює класно.